Слава Ісусу Христу! Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Псалом 72, 26 вірш. Сьогодні я хочу говорити з вами не як проповідник, а як батько, чоловік, брат, який, як і ви, щодня відчуває, як гине тіло і як серце ниє. 4 роки вже наш син на фронті. 4 роки ми з дружиною щоночі засинаємо з молитвою і прокидаємося з думкою, чи живий він сьогодні. Тіло втомлюється, серце часом просто кричить від болю, очі плачуть так, що вже, здається, сліз не лишилося. І в такі хвилини приходить цей 26-й вірш і стає, як якір посеред шторму. Гине тіло моє і моє серце. Це не скарга слабкої людини, це чесне зізнання сильної людини, яка вже не прикидається, що все гаразд. Асаф, автор псалму, бачить, як процвітають безбожники, як гинуть праведники, як ламаються найкращі. І він кричить Богові: я вже майже падаю, я вже майже позаздрив дурним. Але саме в цей час, в цій чесноті, в цьому гине, народжується найсильніше та. Та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Друзі, коли гине тіло, Бог залишається. Коли серце рветься на шматки від тривоги за дитину, за країну, за майбутнє, Бог стає скелею, на якій серце може стояти і не розбитися. Я часто кажу дружині вночі, коли ми обоє спимо: Люба, ми можемо постаріти, посивіти, змучитися, ми можемо втратити здоров'я, гроші, навіть найрідніших, але ми ніколи не втратимо нашого Господа Бога. Він наша доля, не перемога у війні, хоча ми її дуже чекаємо і просимо в Бога. Неспокійне життя, хоча ми за нього також молимося. Він сам, сам Господь, наша доля навіки.
І коли я це вимовляю, щось відбувається. Серце, яке щойно гинуло, починає дихати. Тіло, яке тремтить від втоми, отримує нову силу. Бо ми стоїмо не на обіцянках політиків, не на новинах із телевізора, не на власних силах. Ми стоїмо на скелі, якою є Ісус Христос. Дорогі мої воїни, які чуєте це, дорогі матері, які, як і моя дружина, носять в серці своїх синів і дочок. Дорогі вдови, діти, біженці, слухайте, ваше тіло може гинути, ваше серце може рватися від болю, але наш Бог живий, Він скеля, яка ніколи не хитається, Він доля, яку ні ракета, ні смерть, ні пекло не відбере. Тому сьогодні дозвольмо собі бути чесними перед Ним, перед Господом Богом. Господі, гине тіло моє і моє серце. І відразу додаємо зі сльозами, але з силою: та Ти, скеле серця мого і моя доля навіки. Нехай це стане нашим кличем у 2026 році. Нехай це стане нашою колисковою для дітей. Нехай це стане нашою останньою молитвою, коли прийде час іти до Нього, до нашого Господа Бога. Бо навіть якщо все згине, Він залишиться, і ми з Ним навіки. Сьогодні, Господи, будь скелею для кожного, хто зараз ледве стоїть. Тримай наших воїнів, дай перемогу в ім'я Ісуса Христа. Зціляй наші серця і приведи нас до всіх додому, до Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Обіймаю вас міцно, дорогі мої друзі. Тримаймося на цій скелі, якою є Ісус Христос. Тримаймося разом. Хай Бог благословить. Амінь.